Тролейбуси з автономним ходом у Миколаєві.
Довго очікували ще з, мабуть, 17-го року.
Де курсуватиме новий транспорт. Сучасний LED-екран у середмісті.
Буде слугувати для всієї громади.
Для чого у Баштанці новий інформаційний щит. Ідеї розвитку Миколаївщини.
Ми шукаємо ті речі, які близькі кожному.
На публічній консультації своїми думками поділилися представники медіа. Сьогодні п'ятниця, 19 квітня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Російсько-окупаційні війська вдарили по Куцурубській громаді дроном «Ланцет». Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Удар стався о 10:05 вчора, 18 квітня. Влучання зафіксували по господарчій споруді. Постраждалих серед місцевих немає. Також вчора вдень ворог завдав артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади. Про постраждалих інформації не надходило. У ніч проти п'ятниці 19 квітня Росія вдарила ракетами по Дніпру та регіону, внаслідок чого загинуло щонайменше 8 людей. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. За їх даними, ще 29 осіб постраждали, із них 14 врятовано підрозділами ДСНС. Зазначається, що у Дніпрі внаслідок ударів по цивільній інфраструктурі частково зруйновано п'ятиповерховий будинок. Там спалахнула пожежа, її локалізували на площі близько 1000 квадратних метрів. У Синельниковому відбулося часткове руйнування 4 приватних житлових будинків, пошкоджено близько 60 хатин. Загинуло 6 людей, у тому числі 2 дитини. Постраждало ще 6 цивільних. У Кривому Розі травм зазнали 3 особи. У Павлограді пошкоджена адмінбудівля. Нині на місцях влучань тривають заходи з ліквідації наслідків ворожих прильотів. 15 років в'язниці за шпигування у Миколаєві на користь Росії. Завдяки доказам Служби безпеки України реальний термін отримав ще один агент ФСБ, який збирав розвіддані про сили оборони. Зловмисник намагався встановити координати базування українських захисників, які обороняють обласний центр. Розвідувальна інформація потрібна була агресору для повітряних атак по місту. СБУ затримала зловмисника ще у лютому 2023 року, коли він намагався передати окупантам розвіддані. За матеріалами СБУ суд призначив йому 15 років колонії з конфіскацією майна. Як встановило слідство, зрадником є мешканець селища Врадіївка. З ФСБ він комунікував через зв'язкового з тимчасово окупованої території на сході України.
П'ять громад Миколаївщини та обласний центр соціальних служб отримали техніку від німецьких партнерів. Як повідомили в ОВА, це результат співпраці Агенції регіонального розвитку та німецького федерального агентства з надання технічної допомоги. Зокрема, самоскиди отримали Воскресенська та Ольшанська громади, міні-екскаватори Снігурівська, Доманівська та Шевченківська. Також останні передали пікап та будівельне обладнання. До Миколаєва привезли 3 нові тролейбуси з автономним ходом до 20 кілометрів. Їх передали комунальному підприємству «Миколаївелектротранс». Це відбулося в рамках кредитної угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку. Відзначимо, що на ці тролейбуси місто чекало ще з 2017 року. Де курсуватиме новий громадський транспорт, дізнавались наші кореспонденти.
Шановні пасажири, наступна зупинка – Корабельний район.
Миколаїв отримав 3 нових тролейбуси. Це відбулось в рамках кредитної угоди міської ради та Європейського банку реконструкції та розвитку. Загалом контракт передбачає 31 одиницю транспорту, який місто має отримати протягом 13 місяців.
На наступному тижні прийде ще два тролейбуси. Ми очікуємо до кінця літа поставку ще п'яти, і після цього вони підуть на маршрут в Корабельний район. Протягом цього часу нами буде організовано навчання для всіх водіїв за участю фірми-виробника, які повністю покажуть, як вони працюють, як вони включаються, тому що тут є збільшений автономний ход 20 кілометрів, і нам потрібно пройти повністю все навчання.
Нові тролейбуси зібрані українським виробником ПТС. Вони мають автономний запас ходу до 20 кілометрів та обладнані усім необхідним, зокрема місцями для людей з інвалідністю, а також пандусами. Тож вже незабаром новий сучасний електротранспорт вийде на лінії міста.
До моменту виведення їх на лінію в Корабельний район нами буде змонтована зарядна станція в Корабельному районі. Ці тролейбуси оснащені можливістю заряджання від мережі. Вони заряджаються на 30 кВт, повна зарядка протягом години він заряджається.
Нові тролейбуси курсуватимуть маршрутом від кільця біля автовокзалу до проспекту Корабелів. Аби забезпечити рух транспорту з інтервалом в 15 хвилин, потрібно ще 10 таких тролейбусів, відзначає Юрій Сметана. Тож ця угода є дійсно важливою для підприємства.
Окремо хочу подякувати уряду Данії, який співфінансував цей проект на 3,9 мільйонів євро, на які будуть закуплені також частина цих тролейбусів, і ці гроші грантові, і нам не потрібно буде їх повертати банку. Загалом ми плануємо запустити більшу частину цих тролейбусів з автономним ходом в Корабельний район, як це було обіцяно на початку цього проекту.
Олександр Білокур вперше сів за кермо нового транспорту. Каже, перше враження чудове. Тролейбуси зручні як для пасажирів, так і водіїв.
Більш комфортно за рулем, сидіння комфортніше. Регулювання дуже сподобалася руля. Бачите, як вона регулюється під кожного водія.
Більш сучасна. Ну, щоб точний висновок зробити, краще він Дніпра чи ні, треба на ньому поїздити, як він себе покаже, які в нього там недорахунки, чи може їх взагалі не буде. Треба на ньому поїздити.
Однак чи не найбільшою проблемою для підприємства і досі залишається дефіцит водіїв електротранспорту.
Ми продовжуємо пошук водіїв. Всіх водіїв, які хочуть їздити на цих тролейбусах, ми запрошуємо на навчання в підприємство «Миколаїв Електротранс». Ми навчаємо, готуємо, ну і далі офіційно приймаємо на роботу. Вже продовжується навчання тих людей, які вже розпочали його, і також частина цих людей буде водити ці нові тролейбуси з автономним ходом.
На підприємстві «Миколаївелектротранс» закликають приєднатися до їхньої великої родини. Кажуть, будемо раді бачити та навчати усіх охочих. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Російський бомбардувальник Ту-22М3 знищили в повітрі. Це вдалося зробити завдяки спільній операції Головного управління розвідки та Повітряних сил України. Як повідомили в ГУР, у ніч на 19 квітня літак був задіяний в ракетній атаці по Україні. Його вдалося збити на відстані близько 300 кілометрів від державного кордону. Після ураження із зенітно-ракетного комплексу С-200 бомбардувальник дістався району російського Ставрополя, де упав і розбився. Відзначимо, це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового вильоту з початку повномасштабної війни. У Миколаївському районі Нечаянської сільської ради перейменували провулок Скляра на честь загиблого на війні ветерана МВС Володимира Саміцького. Про це повідомили в прес-службі поліції області. З 2014 року Володимир Петрович неодноразово брав участь у проведенні антитерористичної операції на сході України. Під час виконання бойового завдання на південному напрямку влітку 2023 року він прикрив відхід товаришів, чим врятував їхнє життя. З позивним «Гром» він до останнього залишався вірним присязі. 6 червня 2023 року Володимир Саміцький загинув. У рамках культурного проєкту «Ідентичність Миколаївщини» тривають публічні консультації, на яких обговорюються методи висвітлення унікальних особливостей області для українських та іноземних туристів. Під час одного із таких заходів представники місцевих медіа поділилися своїм баченням розширення проєкту. Які ідеї генерували журналісти, розкаже далі Сергій Лисюк.
В рамках проєкту «Ідентичність Миколаївщини» громадської організації «Центр навчання і освіти дорослих Південь» проходить серія публічних консультацій. Представники сфер бізнесу, культури, місцевого самоврядування та науки обговорюють ідеї розвитку області. На черговому заході свої думки висловили представники медіа.
Це досить непоширена на Миколаївщині форма роботи, але вона плідна в тому контексті, що генерує велику кількість гарних ідей і може об'єднати, і знову ж таки може задіяти різні категорії для того, щоб зібрати більш-менш конструктивну загальну думку і для того, щоб потім безпосередньо опрацьовувати її на інших рівнях, бо безпосередньо результати даних консультацій вони будуть опубліковані не лише в ЗМІ, а вони будуть донесені до міськради, до облради.
Професійну допомогу в організації заходів надає Інститут економічно-соціальних досліджень «Республіка», котрий спеціалізується на проведенні публічних консультацій.
Ми пропонували методологію і метод проведення збору інформації від різних зацікавлених сторін для розробки ідентичності. Якщо ми будемо залучати і владу, і бізнес, і громадських організацій, і медіа, і науковців, тоді ми зможемо зібрати максимально якісну інформацію, максимально якісне бачення того, власне, на чому потрібно робити фокус і як представляти область як в Україні, так і на міжнародному рівні.
Залучення представників засобів масової інформації особливо важливо в контексті розвитку проєкту «Ідентичність Миколаївщини», наголошують організатори. Журналісти зможуть створити якісний медіапродукт та розповісти, на що варто звернути увагу в нашому регіоні.
Зрозуміло, що для кожного нас в першу чергу на рівні душі, да, ми маємо говорити про нашу ідентичність, відстоювати свою унікальність і розповідати, які ми неймовірні всьому світові. Це питання досить глибоке, інтимне і стосується багатьох сфер. Хтось приїжджає навіть з якимось своїм плануванням і розказує, яка неймовірна його маленька батьківщина. Але все ж таки в нас є і загальний контекст, тобто ми шукаємо ті речі, які близькі кожному, і вони про Миколаївщину, не дивлячись, в якому куточку нашого регіону вони живуть, нашої області.
Учасники заходу попрацювали в групах, обговорюючи історію та відомих особистостей Миколаївщини в контексті просування культурного надбання нашого регіону як всередині країни, так і на міжнародній арені. За підсумками циклу публічних консультацій організаторами буде сформований великий звіт з аналізом усіх запропонованих ідей. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Батьки та діти, які подорожують поїздом на 6 маршрутах Укрзалізниці, зможуть читати книги проєкту «Книга-мандрівка» про героїчні міста України, зокрема Миколаїв. Як повідомили в прес-службі Укрзалізниці, проєкт знайомить з незламними прифронтовими містами України – Харковом, Сумами, Запоріжжям, Черніговом, Миколаєвом і Києвом. У книгах розповідається про їх автентичність та унікальність. Авторами книжок стали відомі українці Ірена Карпа та Сергій Жадан. Пасажири залізниці зможуть читати ці розповіді, прямуючи у потягах до міст героїв книжок.
Новий LED-екран у середмісті. У Баштанці молодіжне об'єднання здобуло грант на облаштування інформаційного щита в центрі міста. Його мета – доносити корисну інформацію до мешканців громади та розповідати про історію краю. Як пройшло встановлення екрану і побудована його робота, дізнавався Олександр Матюшенко.
Інформувати громаду та знайомити з її історією і героями. У місті Баштанка на Миколаївщині встановили сучасний LED-екран. Його появі передувала тривала співпраця громади з благодійниками.
Головними ініціаторами були взагалі представники фонду Save Earth. Тоді саме вони запропонували нам відкриття у нас в ліцеї освітнього інформаційного центру, який ми надалі назвали «Вулик». Це було чудова, взагалі була чудова ідея. І саме із вулика це все і почалося. Далі нам запропонували взяти участь у проєкті UActive, і ми почали збирати ініціативну молодь.
Саме школярі активно включилися в конкурсну роботу і подали заявку на облаштування в середмісті інформаційної панелі. Організатори проєкту визнають, були вражені креативною ідеєю місцевої молоді, а тому вирішили їм допомогти.
Найважливішою цінністю нашої програми є підсилення активної та ініціативної молоді, і саме через те наше око припало на Баштанську громаду. Вони зібрали найактивніших учнів. Я сподіваюся, що учні своїм прикладом підсилили і інших, і склалися в таку гарну команду, яка власним прикладом сьогодні в масштабах цієї країни готова показувати, наскільки важливо впроваджувати такі значимі ініціативи в маленьких містах, в селах і змінювати країну на краще вже сьогодні.
У рамках програми благодійники придбали обладнання, а місцева влада Баштанки виділила землю та займалася облаштуванням нового екрану.
Початок цього проєкту розпочався з вересня 2023 року. Реалізація цього проєкту 24 квітня 2024 року вже буде повне офіційне відкриття даного екрану. За кошти гранту було зроблено це придбання саме цього екрану. Проєкт називається як «Громада на екрані». На благоустрій і на встановлення даного екрану було виділено з місцевого бюджету більше 50 тисяч гривень.
Юні автори проєкту наголошують, жодної комерції чи реклами на LED-панелі не буде, а лише корисна інформація для людей та історія громади.
Ми з нашою командою побачили, що багато жителів нашого містечка не знає, що відбувається в ньому, про історію нашого містечка, про події, які відбуваються в ньому. І вирішили таким чином, завдяки екрану, боротися з цим. І ми хочемо висвітлювати, що наші герої нашого містечка повернулися додому.
І висвітлювати тих, хто загинув, захищаючи нашу країну і містечко.
Ми плануємо висвітлювати на нашому екрані донати для наших захисників та актуальні гарячі номери телефонів для наших місцевих баштанчан.
Наразі триває накопичення контенту, який вже незабаром буде постійно транслюватися на екрані, розповідає його операторка Тетяна. Управління інформаційним щитом здійснюється дистанційно. Для цього лише потрібен гаджет і доступ до інтернету.
Міський голова Олександр Анатолійович надав клопотання на всі комунальні і всі організації міста Баштанки, і надається повністю вся інформаційна база, скидається мені на електронну пошту, я її вигружаю на комп'ютер і потім вже закидую на саму програму. З 9 ранку він починає свою роботу з всеукраїнської хвилини мовчання. На протязі дня ми транслюємо фото, відео, а в кінці звернення президента. Ми використовуємо спеціальне програмне забезпечення для загрузки та відтворення всієї інформації.
На цьому втіленому гранті в Баштанці зупинятися не збираються і вже планують подаватися на ще декілька цікавих проєктів задля розвитку своєї громади. З Миколаївщини Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, 20 квітня. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора небо у Миколаєві буде вкрите хмарами. Ввечері очікується сильний дощ. Температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 15 градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 55%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.